Усім привіт, вітаємо на каналі. Ось прийшло літочко, весна. І така починається сезон. Сезон косіння. І кожен достає свій інструмент, дивиться, що не працює, і також хоче його обслужити. Всі ці коси потрапили до нас практично з одним тим самим проблемою. Це карбюратор не працює, не подає пального, голка, мембранка затверділа і таке інше. Все це від того, що бензина неякісна, і також мотокоси всі зберігалися з пальним. І щоб уникнути такого стресу і ремонту, зберігайте свій інструмент на зиму без бензину. Це стосується буквально будь-якого виробника. Чи це Штіль, чи це Вітал, чи це Форте, чи це Фореста, неважливо. Стандартна в них уся проблема. Так само в газонокосарках. Залипла голка, і газонокосарка перестає працювати, дуситися і таке інше. Чистимо карбюратори або міняємо, якщо не підлягають ремонту, і відправляємо своїм клієнтам. Всім гарного настрою і дня!